В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Дитятка Ісуса, третій день. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Посеред ночі, в найнеприємнішу пору, в холодному гроті, що був більше придатний для притулку звірят, аніж для людського створіння, настала повнота часу. Засяяло світло, обіцяний Месія Ісус Христос, Спаситель людей. Навколо Нього не панував галас. Віл та ослик зігрівали новонароджене дитя. Покірна Діва та убогий Йосиф віддавали йому честь. Вони не переймалися тим, що Боже дитя квилить і плаче, бо саме квиління і плач були першим відкупом задля нашого примирення. Його очікували уже понад 40 віків. Старозавітні пророки прикликали його прихід, а святі письменники задовго до того заповідали місце і час його народження. Проте все звершилося таємно, і здавалося, що ніхто не знає про цю велику подію. Лише трохи пізніше його відвідали пастушки. О християни, яка ж наука брини з Вифлеємського гроту? О якою ж любов'ю повинно запалати наше серце до того, хто виявив там до нас цілу свою доброту. О, як повинно в нас палати це прагнення, щоб запровадити до цього убогого та покірного гроту цілий світ, бо він став троном і оселею Бога, місцем сховку для царя царів, найбільшого з-поміж людських володарів. Благаймо це Боже дитятко, щоби нас одягло в покору, бо лише завдяки цій чесноті можемо пізнати таємницю, повну божественної розкоші. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишися в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй в ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповни найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запали в мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, аби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, є благословенною ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, є благословенний ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Послання Пресвятої Діви Марії 25 грудня 2000 року. Дорогі діти, сьогодні, коли Бог дозволив мені бути з вами, з маленьким Ісусом на руках, я радію з вами і складаю подяку Богові за все те, що Він учинив у цьому ювілейному році. Особливо дякую Богові за всі покликання тих, які цілковито сказали Богові так. Благословляю вас усіх своїм благословенням і благословенням новонародженого Ісуса. Молюся за всіх вас, щоб радість народилася у ваших серцях, щоб у радості і ви носили радість, яку я маю сьогодні. У цій дитині я приношу вам Спасителя ваших сердець і того, який закликає вас до святості життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.